Всім доброго дня! Маємо на продаж сортувач картоплі, перебирачка, сортувалка, сортовнік, хто як на нього каже. Сортує вона картоплю на три розміри. Перша дрібна, тут клітку ми маємо 35 мм. От вона вилітає сюди. Тут ми маємо клітку 50 мм, вона вилітає в ту сторону. І велика картопля пролітає і вилітає сюди. І от так. Маємо масльоночку знизу, зверху. Ось така є бірочка. Вона має вагу 125 кг. Тут є розміри її. От в такому стані. Ми на це кажемо крокодил. Він так завертає. Кому така треба, дзвоніть. На даний час ціна її 15 500. Всім гарного дня, щасливо, до побачення.